Вправа 541. Спростіть. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання, ну, для того, щоб тут спрощувати, давайте спочатку піднесемо до квадрату. Отже, мінус 3 підносимо до квадрату. Далі помножити а в другій підносимо до квадрату. Так, потім b в третій також підносимо до квадрату. І множимо 1 третю підносимо вже до кубу. Помножити а підносимо до кубу. І b в квадраті також підносимо до кубу. Це дорівнює. Мінус 3 в квадраті це 9. А в квадраті до квадрату це а в четвертій. Далі b в третій до квадрату це b в шостій. Помножити. 1 третя в кубі, 1 у кубі це 1, а 3 помножити на 3 це 9, і ще раз на 3 це 27. Потім а в третій, що множиться b в квадраті до кубу, це b в шостій. І це дорівнює. Скорочуємо. І чисельник і знаменник на 9. То тут у нас буде 1, а 27, що ділиться на 9, це буде 3. То ми записуємо як 1 третю. Далі а в четвертій помножити на а в третій, це буде а в сьомій. Далі b в шостій помножити на b в шостій, це буде b в степені 6 плюс 6, b в 12. Є. Переходимо до другого завдання. Отже, деякий вираз у квадраті це дорівнює 0,1 у квадраті помножити на m у квадраті помножити n у сьомій до квадрату, що множиться, мінус 10 до кубу, що множиться, m у квадраті до кубу і що множиться n у третій також до кубу. Це дорівнює. Підносимо до степеня 0,1 до квадрату. Це буде 0,1, 0,1 на 0,1. Помножити на m у квадраті. N у сьомій до квадрату це буде n у 14. Помножити. Від'ємне число у кубі це буде від'ємним числом. Тоді 10 у третій степені, 10 на 10 на 10 це 1000. Так, помножити. M у другій степені до третьої степені це буде m у шостій степені. Помножити. N у третій до третьої степені це буде n у дев'ятій.
Тоді добуток чисел дивимося. Мінус 1000 помножити на 0,1, це буде мінус 10. Далі m у квадраті на m у шостій, це буде m у восьмій. N у 14 на n у 9, це буде n у 23. Є. Записуємо відповідь. В першому завданні у нас вийшло 1 третя а в сьомій b в 12. У другому завданні мінус 10 m у восьмій n у 23. Є.